А чи знали ви, що кожен кіт та собака має споживати певну індивідуальну кількість поживних речовин протягом доби? А чи знаєте, як розрахувати цю норму? Сьогодні ми разом із вами навчимося правильно користуватися інформацією на пакуванні раціонів Royal Canin, щоб ваш улюбленець отримував все необхідне у правильній кількості з добовою порцією корму. Як правильно визначити добову норму?
Добова норма споживання корму, вона розраховується відповідно до енергетичних потреб тварини. Тобто є спеціальні формули наукові, які розраховують, скільки тварині, в залежності від того, звичайно, чи вона стерилізована, чи це кошеня, чи дорослий кіт, скільки потрібно енергії, звичайно, та поживних речовин. Відповідно до цього і збалансовується раціон. І ось на звороті упаковки зазвичай є табличка, яка допомагає нам визначити добову потребу корму тварини. Що потрібно враховувати? Перше – це вагу тварини, звичайно. І тут також важливо розуміти, чи це є оптимальна кондиція, оптимальна вага, або, можливо, ваш улюбленець все ж таки має зайву вагу. І тут вам допоможуть ветеринарні лікарі, які зможуть якраз оцінити ці параметри. Друге – це активність тварини. В залежності від того, чи тварина живе лише в приміщенні, відповідно, в неї буде дещо знижена активність, чи вона має доступ на вулицю, це для котів, для собак, в залежності, знову ж таки, від того, скільки ви часу приділяєте на прогулянки, тут буде залежати і її енергетичні потреби. І є якраз розраховані ці норми для собак та котів різної ваги, різної активності. Вони не є абсолютно чіткі, вони мають дещо такий діапазон невеликий. Ви вже, використовуючи даний раціон, знову ж таки, якщо самостійно не можете визначити, чи оптимальна вага, чи ні, звертайтесь до ветеринарного лікаря, і таким чином підбирається вже добова норма годування саме домашніх улюбленців. Що взагалі означає добова порція корму? Це кількість корму, певна кількість грам, яка зазначена на упаковці в цій таблиці, яка дається на добу, тобто на цілу добу. Тому що часто ми все-таки зустрічаємось з тим, що власники вирішують, що це одноразова порція на один раз. Також на упаковці йде рекомендація, що мінімально розділяти добову порцію на два прийоми. Тобто це для прикладу зранку та ввечері. Але ні в якому разі не можна виходити за ось ці параметри добової порції. Часто власнику здається, що ця порція, вона дуже маленька, що тварина, звичайно, не задовольнить свої потреби, що їй потрібно набагато більше. Але давайте враховувати те, що сухий корм – це концентроване джерело як білків, жирів, вуглеводів, мінералів. Він має лише десять відсотків вологи і дев'яносто відсотків саме поживних речовин. І ось цієї маленької порції, в середньому для кота це близько п'ятдесят п'ять — шістдесят грам на добу, її цілком достатньо, щоб задовольнити саме всі потреби тварини. І не потрібно самостійно збільшувати добову норму, тому що зайві калорії вони будуть приводити, знову ж таки, до зайвої ваги, до ожиріння, і що є таким ризиком фактору до розвитку хронічних захворювань. Для того, щоб забезпечити все необхідне для тварини, потрібно лише відповідна добова порція корму і, звичайно, це постійно має бути доступ до води, свіжої води, якісної. Тварина могла, звичайно, забезпечувати свою потребу. Додатково більше нічого додати не потрібно. Звичайно, при змішаному годуванні тварина буде споживати дещо менше води, тому що вологи більше саме в вологих раціонах, за рахунок цього і забезпечуються частково їх потреби. На упаковках наших раціонів зазначається добова норма як лише для сухого корму, так і для змішаного годування. Зазвичай це йде поєднання одного вологого паучу на добу і вже зменшена кількість сухого корму, які разом якраз забезпечують необхідні потреби в енергії та поживних речовинах тварини.
Як правильно відміряти добову порцію корму?
Важливим аспектом у годуванні є правильно відміряти добову порцію корму. Я думаю, багато власників знають про мірні стаканчики, які є у різних виробників, вони мають дещо різні поділки, але ми рекомендуємо відважувати це на вагах, тому що для кота при потребі п'ятдесят грам на добу дуже, скажімо, велика різниця буде, якщо ви будете давати більше буквально на п'ять грам. Для людини це досить важко на око визначити. Тому, коли ви обрали раціон, хоча б перший час, хоч декілька днів, використовуючи мірний стаканчик, але перевіряйте себе на вагах. Відповідно, це допоможе вам краще налаштуватись, краще знати добову порцію корму для вашої тварини і буде профілактувати саме збільшене споживання калорій вашою твариною. Для того, щоб полегшити власникам і підбір раціону, тому що є ряд питань, на які потрібно відповісти, враховувати у підборі самого корму. І для того, щоб правильно розрахувати добову потребу, наша компанія розробила чат-бот, який буквально за декілька хвилин допоможе вам підібрати і раціон, і е, підібрати добову порцію корму для вашої тварини.
Ну що ж, ось ви і дізналися про добові потреби та норми харчування для своїх улюбленців більше.
Тож тепер ви зможете дати їм все необхідне у правильній кількості та стати для них найвідповідальнішими власниками.